Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Дана мобільна станція водопідготовки в екстремальних умовах здатна давати 300 літрів на годину. І має наші унікальні властивості ця водичка. Вона не тільки чиста, але й ще й корисна. Вона має від'ємний електронодонорний потенціал.
Дуже важливою функцією нашої мобільної станції водопідготовки є те, що вона може працювати як бджолиний рій. Кожен блок разом з батареєю може бути поставлений окремо в пункт незламності.
Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную.
Слава Україні! Героям слава!